Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ну що, друзі, спека все-таки свою справу зробила. Вона негативно вплинула на посіви сої, кукурудзи, соняшнику також. І ми аналізуємо стан кукурудзи, стан різних гібридів. Що хочеться відмітити, шановні аграрії, шановні колеги. Я скажу, що ситуація не зовсім плачевна в центральних, західних регіонах. Ну, дуже вона негативна у південних. Якщо говорити Дніпропетровська, Миколаївська, частина Вінниччини, Черкащина, навіть є частина Полтавщини, Херсон, Одеса. Ну, це не кукурузний пояс України, відповідно, якщо нема зрошення. Але все-таки хотілося, щоб і в цих регіонах кукуруза давала 10 тонн не менше. Але відповідно до того, що була спека до 60 градусів, навіть до 70 на сонці, то відповідно кукурудза, вершок в багатьох випадках він просто не зав'язався. От ми бачимо, да, друзі, верхівка качана, вона не запилилася, тобто не вистачило вологи. Це відповідно недобор урожаю. Але хотілося, щоб все-таки кукурузка вродила, вона знаходиться в хорошому стані. Вона заклала від 14 до 18 рядів. І особливо непогано виглядають гібриди десь ФАО 260, 280, 300. Більш сильніше спека вплинула на гібриди з ФАО 350, 380. Ну, дехто з хлопців посіяв і гібриди з ФАО 400 в погоні за 18 тоннами в сухому зерні. Через те, що чим всі розуміють, чим більше ФАО, тим і потенціал гібриду кращий. Але про що сьогодні, друзі, мова? Мова буде йти про те, що ми відмічаємо от, на полях десь відсотків 12-15 рослин, які, друзі, ну, вони і по товщині стебла відрізняються від основної популяції. І качан, відповідно, якщо говорити, от порівняйте цей качан, це з основної популяції, а відсотків 12-15 Отакої кукурудзи. І ми це зустрічаємо, ну, майже на всіх полях. І я і раніше це помічав, друзі, що це таке. І однорідно взійшла кукурудза. Ми спостерігаємо за полями, які от зараз обстежуємо. Сходи були рівномірні, тобто вони не відставали в рості. Але рослини відсотків 12-15, вони відстають. От бачите, друзі, ну, тонке стебло, слабкий качан. То що хочу я вам сказати? Все це проблема, друзі, гібридизації. Це проблема гібрида. Це проблема в насінництві. І тому ви все-таки вимагайте пояснення від компанії, якщо ви будете спостерігати в себе таке на полях, чому 12-15%, при тому, що ви робите все. І сієте класно, і там Precision Planting, і точна сівба, і глибина рівномірна, і ідеальний обробіток ґрунту, і добрива вносяться класно, а 12-15% рослин відстають в рості, вони ну, відрізняються від основної популяції. І я на ряді гібридів такого не спостерігаю, не буду називати, але на більшості посівів таке є. Тому, друзі, це питання, проблема в насінництві. На ділянках гібридизації недороблено. І тому ви, коли в себе виявите таку от проблему на ваших посівах, незважаючи на те, що там спека, не спека, це не проблема в спеці. Це проблема іменно в чистоті гібридності. Оці якраз 12-15%, що ми бачимо на полі. Тому хотілося б, щоб такого не було, хотілося б, щоб кукурудза була однорідна. Якщо качан, він, ну, не такий, як хотілося б бути, але 18-16 рядів, 35 зерен ряду, але він має бути однорідним. І рослина має бути однорідна. А 12-15% рослин в полі недорозвинуті, відстають від основної популяції, качан менший, товщина стебла, вони будуть і ламатися. І це недобір урожаю. І це можна суттєво не добрати, друзі, а це ваші кошти. І тому ми, як експерти, все-таки хочемо, щоб ви і в коментарях написали також, а чи є у вас в посівах така ситуація, як ви пояснюєте. Хочеться, щоб оригінатори насіння кукурудзи написали свою думку, хто виробляє, займається насінництвом, особливо великі транснаціональні і не тільки транснаціональні компанії, а і наші вітчизняні компанії, які займаються гібридизацією кукурудзи. Оце така інформація, друзі.
А так, кукурузка, ну, пережила ту спеку, яка була. Да, нижній ярус він сухий, там десь з метр вже листки висохли. Але там, де качан наливається, в принципі, листя зелене, стебло зелене, є роси, ну, пройшли койде опади. Тому сподіваємося, що все-таки кукурузка дасть урожай. З вами сьогодні, друзі, команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Якщо вам сподобалася наша інформація, поставте ваші вподобайки. Ваші вподобайки, вони і дають можливість на YouTube інформацію робити досяжною до широкого кола аграріїв. І також кількість ваших вподобайок – це буде ваша вдячність за роботу нашої команди Art FieldS. І ще хочу, друзі, сказати, що команда Art FieldS, ми не тільки відео знімаємо по полям, там показуємо різну інформацію. Ми також, маючи великий практичний досвід, працюючи в відомих компаніях і отримуючи високі результати по врожайності, рекордні результати, ми надаємо агроконсалтингові послуги. Ми можемо провести фітосанітарну експертизу в вашому господарстві, друзі. Ми можемо допомогти сформувати на наступний рік ну, ваш бізнес-проект або бюджет, як хочете називайте, і попрацювати з технологічними картами, вибудувати систему живлення, систему захисту посівів, систему насінництва, систему обробітку ґрунту. Тому, будь ласка, запрошуйте, ми завжди готові прийти на допомогу. Інформація про нас, вона є і на Фейсбуці, і на сайті. Ну, телефони, телефонуйте, все це є. На все добре. До зустрічі на нашому каналі Мистецтво поля Сергієнка. Хто не підписаний, підписуйтеся, друзі. Через те, що ми знаємо, що багато хто нас дивиться, не підписані, тому, будь ласка, підпишіться, і ви будете отримувати завжди хорошу, корисну, професійну, а саме головне, своєчасну інформацію. На все добре. Слава Україні! От зараз я порахую якраз відсоток таких недорозвинутих. Ну, щоб це було швидше, я візьму 25 рослин. От раз, два, недорозвинута 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, п'ята недорозвинута, 21, 22, 23, 6, 24 і 25. 6 недорозвинутих рослин – це 24%. От на даному полі, друзі, 24%, як ми вже говорили, тих, які відрізняються і по товщині стебла, і, ну, по висоті вони майже не відрізняються, але по качану, ну, від основної популяції, ну, відсотків на 30 вони менші.